У Бродівському народному домі організували досить цікавий концерт з нагоди Шевченкових днів. Деталі його проведення у наступному сюжеті.
Шевченкове життя вмістилось між дев'ятим і десятим березням, а між ними відстань в сорок вісім неповних років. Ці дві дати для українців складатимуть нерозривну єдність, у якій немає місця для смерті. В цій єдності не лише народження, а й і безсмертя. Перед початком концерту вшанувалася пам'ять героїв, які загинули за наше краще майбутнє, хвилиною мовчання. Ми щиро сподіваємось, що ця весна подарує нам перемогу над одвічним ворогом. Велика і прекрасна наша Україна, яка змінюється і вічно оновлюється. І на цю благодатну землю прийшла весна, яка принесла нашому народові геніального художника, поета та кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, двісті десяту річницю народження якого ми святкуємо сьогодні.
Свою доленьку питатиму, не цвіти сонзілля яроє, нещасливоє бездольноє, над коханочком милесеньким, козаченьком молодесеньким.
На прекрасному заході виступало чимало талановитих митців.
Вона рве твої думки, вона від старі руки, тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мідні знов, дихає війна, мамо, це не сон.
Сьогодні ми надихаємось творчістю нашого кобзаря, адже його пророчі слова в такий нелегкий для нас час як ніколи актуальні. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Творчість поета нині підтримує вільний дух і незламну волю українського народу у боротьбі з окупантом.
Не журися, Україно, панно синьока, твоя воля, як той сон, Літає високо, твоя воля, як високе, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
В холі Народного дому була також скринька для збору коштів на відновлення храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, який потерпів від пожежі. Ініціював дану акцію наш телеканал, і станом на сьогодні вже зібрано більше десяти тисяч гривень. Таким чином, організатори даного заходу показали нам, що в теперішній час надважливо популяризувати українську культуру, чи то піснями, чи то віршами.
Концерт сьогодні був присвячений двісті десятій річниці з нагоди Дня народження Тараса Шевченка. Це, власне, дуже такий чудовий культурний фронт, який ми створили разом з усіма колективами Брідщини. Це, власне, муніципальний хор «Боян», також танцювальні колективи і, власне, ведучі, і ансамбль «Криниченька» теж брав участь у цьому. Тому ми дуже-дуже насправді раді і дякуємо Збройним силам України, які дають можливість проявитися усім, власне, на культурному фронті, і це надзвичайно важливо. Слава Україні!
Людмила Шуткова, Дмитро Стоцький, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.